Зараз ми будемо робити таку прекрасну прозору силянку. Візерунок простий та гарний, це в нас будуть білі ромби. А поки ми не почали, хочу подякувати всім моїм спонсорам. Завдяки вам виходять нові відео. Також нагадую, що всі спонсори бачать ексклюзивний контент та нові відео раніше за всіх. Тож, якщо ви ще не доєднались, саме час це зробити.
Для неї я взяла трошки білого, десь 20 грамів, і такий класний райдужний прозорий. Тут десь 30 грамів. В нас є схема і є відеосхема. Кому як буде удобно, або я буду диктувати, або якщо ви не хочете чути мій прекрасний голос, можете перейти на відеосхему і робити по ній. Вона вийшла раніше, ніж це відео. Я роблю в одну нитку, тому що в нас тут є прозорі намистиночки. Набираємо перший наш ряд, це 5 прозорих, одна біла, 17 прозорих, знову одна біла і 11 прозорих. Повинен вийти ось такий рядок. Кінець нитки ми просто тримаємо, ми нічого поки що з нею не робимо. Туди далі ми будемо робити зав'язки, тому десь, таку довгеньку залишіть, але так, щоб вона вам не заважала. Так, тепер поїхали. Відступаємо 3 останні і в четверту продіваємо нашу голку. Є. Це ось така маленька петля, ось вона, це її кінець прикраси. Набираємо 3 сірі, 4 білі.
І вдіваємо в білу. До речі, достатньо проста і для початку, і, в принципі, гарна для тих, хто вже вміє все. Тому рекомендую завжди цю силянку. Далі в нас йде 3 білі і 2 прозорі. Відраховуємо 5 намистинок тут. 1, 2, 3, 4, 5. І в шосту ми простромлюємо нашу голку. Тепер в нас йдуть, що в нас йде? Так, одна пуста, тобто 5 прозорих. 5 прозорих, знов відраховуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. В шосту ми продіваємо голку. І набираємо 2 прозорі і 3 білі. В принципі, відраховувати нам не потрібно, тому що у нас тут шоста біла. Проходимо просто через білу. І тут ми вдіваємо 3 білі, одну прозору. І проходимо крізь останню. Є. Це ось наш такий перший стовпчик. Тепер або ви робите ось так голкою назад, але мені так не дуже вдобно, тому я перевертаю її і силяю в іншу сторону. Дивіться, бачите, воно може перекрутитись легко і у всіх майже перекручується, тому не переживайте, якщо ви перший раз силяєте, нічого страшного, просто поверніть її на місце і все буде у вас добре. Верхній ряд у нас завжди буде 4 прозорі бісеринки намистини. Зараз фокусну. Тож, набираємо 4 прозорі і проходимо через першу білу. Продовжуємо і набираємо 5 білих намистин. Підтримуємо Айка в його співі. Проходимо через останню білу, тобто по кроку це в нас, в принципі, третя намистина. Далі 5 прозорих набираємо Через третю прозору. Знов 5 прозорих через першу білу. 6 білих. Розумієте? Малеча спала, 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 покушкала і спала. Через останню білу. Набираємо 6, 7 прозорих. 2, 3, 4, 5, 6, 7. І через четверту, тобто знов у нас оця маленька петля. Ми повертаємось назад і робимо цю петлю через четверту намистину. Далі набираємо 7 прозорих і через четверту білу. 5 прозорих через третю прозору. 5 білих через третю прозору. 5 прозорих через третю білу. 4 прозорі через другу прозору. Так, розвертаємо і починаємо рапорт. Рапорт – це повторюваний малюнок. Його треба буде повторити до того моменту, як ваша силянка вам сподобається по довжині. Дивіться, рапорт я починаю звідси. Тобто ми йдемо на другій петлі, тобто одна і друга. І ось тут починаємо. Тобто Ось цей малюнок, це в нас рапорт. Ми його потім продовжуємо, продовжуємо і продовжуємо. Хто не зрозумів, як силяти, той повертається до цього моменту і починає силяти знову зі мною. Якщо ви зрозуміли, і у вас тим паче є схема, і ви придбали мій комплект для створення, то я вас вітаю, ви можете робити по схемі, і ви, я думаю, вже у вас все вийшло. Тож, починаємо наш рапорт. Він починається з верхньої петлі, це 4 прозорі набираємо. І проходимо через другу намистину. Наступним кроком у нас іде 5 прозорих бісерин. І проходимо ми через третю прозору. Тепер набираємо 5 білих. Проходимо через третю білу. Знов 5 білих. Проходимо через третю прозору. Тепер 6 прозорих через третю, ні, четверту, пробачте, четверту прозору. Набираємо 7 прозорих, відступаємо 3 і в четверту проходимо голкою. І далі йдемо назад, знов 7 прозорих через четверту прозору. 5 білих через третю білу.
5 прозорих через третю білу, 5 білих через третю прозору, 4 прозорі через другу прозору. Тепер малюнок йде назад в іншу сторону. Він дзеркально йде. Набираємо 4 прозорі через другу прозору, 5 білих через третю білу, 5 прозорих через третю прозору, знов 5 прозорих через третю білу, 6 білих через четверту прозору, 11, ой, 7 прозорих, щось я замріялась, через четверту прозору, 4 прозорі, 3 білі, через четверту білу, 3 білі, 2 прозорі, через третю прозору, 5 прозорих, через третю прозору, 2 прозорі, 3 білі, через третю білу, 2 білі, 2 прозорі, через другу прозору.
4 прозорі через другу прозору. 3, ні, 3. Хоча да, 3 прозорі, 2 білі через третю білу. 3 білі, 2 прозорі через третю прозору. 2 прозорі, 3 білі через першу білу. 2 білі, 3 прозорі. Навіть не 3, 4. Так, 4 прозорі, я дивлюсь, через четверту прозору. Так, у нас же ж тут на збільшення переходить. Тепер 7 прозорих. Відступаємо 3, в четверту продіваємо голку і робимо петлю. 7 прозорих набираємо і проходимо через четверту прозору. 3 прозорі, 2 білі, через останню білу. 5 білих, через першу білу. 2 білі, 3 прозорі, через третю прозору, ну, першу прозору, ну, третю бісеринку, в принципі. 4 прозорі, через другу прозору. Знов 4 прозорі, через другу прозору.
Дві прозорі, одна біла, дві прозорі. Через останню прозору. Три прозорі, дві білі. Через третю білу. Дві білі, три прозорі. Через першу прозору. Дві прозорі, одна біла і три прозорі. Через четверту прозору. 7 прозорих. 3 відступаємо, через четверту проходимо. 3 прозорі, 4 білі. Через білу. 3 білі, 2 прозорі. Через останню прозору. 5 прозорих. Через першу прозору. 2 прозорі, 3 білі. Через білу. 3 білі. Одна прозора. Через другу прозору. 4 прозорі. Через першу білу. 5 білих. Через останню білу. 5 прозорих. Через третю прозору. 5 прозорих. Через першу білу. 6 білих. Через останню білу. 7 прозорих.
3 відступили, через четверту зробили петлю. 7 прозорих, через четверту білу, 5 прозорих, через третю прозору, 5 білих, через другу прозору, 5 прозорих, через третю білу і 4 прозорі, через другу прозору. Таким чином ми закінчуємо рапорт. Рапорт у нас ось такий. Тобто ви повторюєте, яке вам по довжині потрібна кількість разів. В мене їх 14 рапортів, тому 14 разів треба це повторити. Ну і я обіцяла розказати про зав'язочки. У всіх комплектах я додаю ось такі зав'язки, якщо просять фурнітуру, але в основному це зав'язки. Вони робляться вручну мною або моєю улюбленою свекрухою. Там є картинка, де ви можете трошечки розпатрати їх, отак зробити, розкрити, просунути в силянку і зробити петельку. Тобто ось таким чином. Просунули, ще просунули і затягнули. Але я так думала, вже переробляти не дуже хочеться, перемальовувати. Є інший варіант, що ви берете ось ту нитку, що у вас з іншого боку. Продіваєте її в голку. Все одно її треба буде ховати, правильно? Ми її продіваємо. І дивіться, що ми робимо. Ми набираємо один ось цей от верхній ряд, тобто 4 бісеринки прозорих. І беремо нашу китицю, зав'язочку. І просто от проштрикаємо поміж ниток. Ну, обов'язково захопити, саме, бачите, пройти в петлю. Ось так.
По-перше, вона так буде більш гарно виглядати. По-друге, не буде у вас цього от зав'язаного вузлика. Так, ми їй трошки допомагаємо і проходимо голкою через так само, не туди, <laughs> другу намистинку. Бачите? Ми проходимо, затягуємо, робимо шикарнючий вузлик. Якщо ви ще не вмієте, я вам покажу. Ми чіпляємо ось так от нитку, у нас виходить петля, і ми голкою проходимо в цю петлю, ну, паралельно ми трошечки все так затягуємо, щоб у нас затягнуте все було. Або краще, знаєте, ні, не треба, треба далі зробити трошечки, то бачите, в нас болтається. Трошки далі проходимо по полотну і так само дубль 2. Чіпляємо нитку поміж бісеринок, проходимо і в петлю голкою, і затягуємо вузлик, щоб у нас все ось ця ось історія трималась. І проходимо, ховаючи. Ну тут бажано, а вже ж пройти десь поміж білих в основному, а не прозорих. І можна зробити ще один вузлик, щоб вже прям надійно було. Люблю, коли надійно. Ще люблю, коли гарно і не плутається оцю. Так, затягнула. Ну і далі я ховаю нитку. Так само ви додаєте нитку. Якщо ви ще не вмієте, ви ховаєте її, ось так само, як я сховала, і можна, в принципі, ось тут відрізати. А потім нову додаєте десь, робите вузлик і виходите на те місце, де ви закінчили, і плетете далі. Все, дякую всім за увагу, дякую спонсорам, дякую, що, в принципі, підписуєтесь на мене, лайкаєте, поширюєте, коментуєте. Це допомагає розвивати канал, а мені це зараз потрібно. Дякую.